Різниця між нашою і квадратною трубою. Що та, що та служить, тільки що ця, коли робити маленькі такі всякі здання, ось такі, то коли ставити пряму, виходить, ти йдеш, і вона тут посеред шиї. Чого? Тому що в неї конструкція така, ось таким коліном. Нашу можна зробити, підняти вище, а якщо потрібно, ми можемо ще вище зробити спеціально, і у нас градус даху йде більший. Це одне. І друге, квадратну не можна повернути вліво, вправо. Тут вона стоїть отут, через те, що по прямій. А ми можемо поставити тут воронку, повернути її сюди і зробити ось сюди. Тому що кругла повертається, квадратна вона йде по прямій. Це такі нюанси квадратні, круглі. Хто буде замовляти, щоб собі мали на увазі, щоб потім не було претензій до когось, що вам хтось не сказав. От такі нюанси є. Комусь нравиться квадрат, комусь нравиться круг. Вже клієнт сам собі повинен вирішувати. І це відео треба скидати, щоб клієнт собі знав. Ну і так само воронка. У нас кругленька маленька сюди, тут така накидається. Ну, теж чи подобається. Це вже від клієнта залежить.